Друзі, вітаю! Тенісний прогноз. Буквально через пару годин стартує Лімож, основна програма вже. І в першому колі відразу в одній шістнадцятій вже приймає участь е, наша, получається, вона вже на сьогодні сьома українська ракетка жіноча Ангеліна Калініна. Давно вона не приймала участь в більш-менш таких цікавих турнірах. І ось сто двадцять п'ята серія W T A в Ліможі французькому, приміщення, криша, тобто дах закритий. Французький такий турнір сто двадцять п'ятої серії в Ліможі. І е, перша суперниця в одній шістнадцятій в першому колі у Ангеліни Калініної Катінка фон Дайхман. Коротше, така собі е, ліхтенштейнська Катруся. Катруся, яка зветься правильно Катінка фон Дайхман. Е, Ліхтенштейн. Ліхтенштейн – це невеличка манюсінька країнка така, там декілька десятків е, тисяч мешканців пережива, прожив, проживає, е, з столицею в містечку Вадуц. Е, це між Швейцарією і Австрією. В, при, е, при Альпах знаходиться ця невеличка країнка. І ось представниця тридцятиоднорічна Катінка фон Дайчман. двісті двадцять друга вона, до речі, у рейтингу. Що ми знаємо про неї? Зірок, звісно, з неба не хапала, це зрозуміло. Наша Ангеліна Калініна на три роки молодша, сто п'ятдесят сьома на сьогодні. І, не знаю, стоїть поки що час початку матча одинадцять нуль п'ять. одинадцять нуль п'ять. Так, дивимося, чи вони перетиналися в особистих матчах. Так, грали одного разу на ю ес Open у вісімнадцятому році, до речі, друзі.
Е, дивимось. Цікаво. Е, я думав чомусь, що вони не перетиналися. Е, відкритий чемпіонат Хард, відкритий чемпіонат е, США. одна тридцять друга, якщо я не помиляюсь. Цікаво, цікаво, дивіться. Перший сет виграла Дайхман шість один. Другий сет виграла Калініна сім шість на тайбрейку. А в третьому сеті п'ять два Калініна вела, вела Калініна, і Дайхман відмовилась. Ось і все. Все, що відомо про цей матч. Дивимось, перевіряємо. Так, це було ю ес Open одна шістдесят четверта. одна шістдесят четверта. Уявляєте? У вісімнадцятому році, сім років назад вони зустрічались. Тоді Калініна було двадцять один, а Дайхман двадцять чотири. Цікава така інформація, погодьтесь. Одним словом, я думаю, що буде цікаво в будь-якому випадку подивитися на цей матч уже зовсім скоро. Так, і дивимося котировки. На перемогу Калініної дають один тридцять один. На перемогу Катінки фон Дайхман три п'ятдесят чотири аж. Ну, я не бачу е, не довіряти Калініна і навіть, е, вибачаюсь, вирубили світло. Зараз ми трошки виправимося. Так, друзі, це, звісно, це наше сьогодення. Ну, я вже е, доведу цей відео. Дивіться, навіть не зважаючи на те, що Калініна більше півроку пропустила взагалі, без матчів була, аж з травня місяця цього року Калініна не грала навіть в таких маленьких турнірах. Навіть попри все це, я впевнений в перемозі, достатньо швидкої перемозі Ангеліни Калініної. І тому я прогнозую перемогу Калініної за рахунком два нуль по сетах. один сімдесят сім. один сімдесят сім, Калініна два нуль по сетах. Вже навіть трішки менше двох годин залишилося до початку цього матчу. Так що, друзі, у вдалої е, вам гри, удалого полювання на Буковські коефіцієнти і параметри. Якщо моя інформація корисна, можете віддячити в реквізити в описі. Дякую, що ви підтримуєте наш канал. Не забувайте підписуватись, тиснути лайки, писати коментарі. Щиро дякую за перегляди, за увагу, повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, вдачі, па-па.